Ну, насправді в нас існує закон України про місцеве самоврядування в Україні, і відповідно до цього закону передбачені певні інструменти участі громадян у житті громади. Що ж це за інструменти? Ними можуть бути такі, як загальні збори, місцеві ініціативи, дорадчо-консультативні органи при посадових особах чи органах місцевого самоврядування. До того ж, окремі громади на сьогоднішній день використовують такі інструменти, як електронні петиції, як опитування або ж бюджет участі. Також в нас на сьогоднішній день розробляється законопроект за реєстраційним номером 7283, і він покликаний всі оці інструменти участі краще систематизувати, розкрити їх і розказати такий кращий порядок їх використання. Також цим законопроектом буде встановлена норма щодо обов'язковості наявності статутів територіальних громад. В даному контексті дуже важливо говорити про правосвідомість громадян, тому що багато хто з жителів громади навіть не знають про те, що інструменти участі такої в житті існують. Тому тут є спільний обов'язок держави, місцевого самоврядування і громадських організацій, експертного середовища в тому, щоб проводити кращу просвітницьку діяльність, щоб знайомити жителів громад з їхніми правами, щоб вони могли якнайактивніше включатися в життя громади і вирішувати свої щоденні, буденні, нагальні питання.